Дорогі друзі, шановні колеги та студенти, сьогодні ми вшановуємо один із символів нашої державності – Державний прапор України. Наш прапор – це не просто два кольори. Це синє небо нашої свободи і золоті поля нашого життя. Це тисячолітня історія боротьби і перемог. Це мрія і сила народу, який завжди прагнув бути вільним. Наш прапор був піднятий над Києвом у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І з того часу він став прапором незалежності, надії та незламності. Сьогодні він майорить на передовій разом із нашими воїнами, у руках волонтерів, над кожним закладом освіти, де б'ється українське серце. Коли ми дивимось на жовто-блакитне полотно, ми бачимо більше, ніж два кольори. Ми бачимо нашу єдність, нашу гідність, нашу перемогу, яка народжується в щоденній праці та боротьбі. Кожен із нас – частинка цього прапора, бо він символізує не лише державу, а й кожного громадянина, його віру, його свободу, його майбутнє. І поки ми єдині під нашим прапором, ми непереможні.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.
Синій за віру, жовтий за волю, під цим прапором до перемоги.